Вітаю, шановні аграрії, на нашому авторському каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Друзі, ми на порозі сівби кукурузи, дуже важливої культури. По даним Міністерства аграрної політики, заплановано в цьому році посіяти чотири мільйона сто п'ятдесят тисяч гектар, і це немало, друзі. Але успішний буде той, хто отримає хороший врожай вісім і вище тонн з гектару сухої кукурузи при оптимальних витратах, друзі. І кукурузу, щоб виростити вісім, а краще десять тонн і вище, то необхідно накормити. Все необхідно кормити. І людей, і тварин, і рослини також. І не виросте хороший врожай кукурузи без мінерального живлення. І тема сьогоднішнього нашого відео якраз буде питання, а які необхідно добрива, а саме скільки необхідно дати добрива, щоб отримати хороший і високий прибутковий урожай кукурузи. Тому залишайтесь до кінця, вам буде цікаво, професійно і корисно. Спонсори оптимальної і вищої технології вже мають доступ до інформації практичної, вже дивляться, телефонують спонсори інтенсивної технології, і ми з ними ділимося різною інформацією про нюанси різного роду, норми внесення, особливості внесення, чи гербіцидів, чи фунгіцидів, чи інсектицидів. Тому ставайте спонсорами нашого каналу оптимальної і вищої технології, будете також своєчасно отримувати хорошу, практичну і корисну інформацію. По різним науковим даним, для отримання одної тони кукурузи їй потрібно азоту десь двадцять два тридцять два кілограма діючої речовини, фосфору десь десять чотирнадцять кілограм, двадцять п'ять тридцять п'ять кілограм калію. Далі, друзі, три-чотири кілограми сірки, шість-десять кальцію і мікроелементи, друзі. Мікроелементи – це вже в грамах. Насамперед це цинк шістдесят вісімдесят п'ять грам, марганець сто десять сто п'ятдесят грам. Далі, друзі, одинадцять-п'ятнадцять грам бору. Далі це десять-чотирнадцять міді і двісті грам заліза. Уявляєте, якщо порахувати це по балансовому методу, друзі, то ми останемося без штанів, а точніше, це будуть надто великі витрати. І тому сьогодні необхідно правильно підібрати норму мінеральних добрив і дати в правильний час, друзі, щоб кукурузка дійсно добре вродила. Давайте почнемо з азотних добрив, і це саме важливо через те, що е, успіх врожайності кукурузи саме якраз залежить від норми і від правильної форми азотних добрив. Через те, що до фази, наприклад, сьомого листка, кукуруза використовує тільки два відсотки азоту. Десь до фази е- цвітіння, тобто до фази волоті, ще десь тридцять вісім-сорок відсотків азоту. А вже в період цвітіння вона використовує весь інший азот, розумієте? Тому необхідно нам дати азот, щоб він якраз і був в період цвітіння в найбільшій нормі. І сьогодні найкращі азотні добрива, друзі, це відповідно аміачна форма, тобто або безводний аміак, або аміачна вода. І е, хто дає, наприклад, е, азот в цій формі, він дійсно отримує завжди хороші високі врожаї. Але, друзі, можна давати і в вигляді амідної форми, карбамід, можливо давати і аміачну селітру, але це необхідно давати тоді, коли у вас можна його дати е, іменно дробно, через те, що ми, е, крім того, що маємо дати, наприклад, там сто кілограм азоту в діючій речовині, необхідно його дати в правильний час. І сьогодні є різні технології, та й сама сайдресінг, коли ми азот можемо давати в рідкій формі, в вигляді кас, там трубками, перед викидом волоті. Для цього є спеціальні обладнання. Ну, ми не будемо сьогодні заглиблюватися в цю тему, ми говоримо за мінеральне живлення. Друзі, скільки необхідно дати фосфору? Все залежить від наявності фосфору в ґрунті. Якщо у вас низькі показники, друзі, то все-таки краще дати десь сорок-шістдесят кілограмів фосфору. Найкраще рішення – це в рідкій формі. Коли ми даємо фосфор під час сівби, наприклад, під насінину, а можливо по технології поп-ап на насінину, то це дійсно тоді можна мати хороший урожай. Але якщо у вас фосфор, наприклад, середній вміст в ґрунті або високий, можна і зменшити дану норму. Можна його дати в нормі, наприклад, двадцять-двадцять п'ять кілограмів діючої речовини. В калій, друзі, в основному у нас ґрунти нормально вміщують і, ну, вміст калію, але він часто буває в недоступній формі. Тому ми все-таки радимо, в залежності від вмісту калію, від ґрунтів, давати десь в межах сорок-шістдесят кілограмів калію діючій речовині для отримання там десяти, ну не менше восьми тонн сухої кукурузи. Якщо вам сподобалось наше відео, поставте вашу вподобайку і підпишись на наш канал Мистецтво Поля Сергієнка. Е, як давати мікродобрива, друзі? Ну, мікродобрива необхідно давати також певні фази. Найкраще, і всі це знають, це цинк, фазу, наприклад, сьомого листка, а потім перед цвітінням два рази ми можемо дати е, в хелатній формі, або, наприклад, той же самий сульфат цинку в гранульованому вигляді під культивацію під час сівби. Це дуже важливо. Інші мікродобрива ми можемо дати також фазу п'ятого-сьомого листка і отримати дійсно нормальні результати, які мікродобрива найбільше, це і бор, і залізо, і марганець. Я про це вже на початку вам сказав. Друзі, тепер е, така невеличка е, ну, інформація, як все-таки розрахувати. Через те, що ну, сьогодні можна і ґрунти відібрати, здати лабораторію, але це гроші, це час. Я скажу, як в принципі на практиці це роблять фермера в тих же самих Сполучених Штатах Америки. Якщо ми робимо розрахунок на десять тонн і на одну тонну потрібно двадцять два кілограми азоту, то в сукупності це двісті двадцять кілограм. Тепер бере фермер і рахує, а який попередник? Якщо це соя, то він віднімає, наприклад, шістдесят кілограм мінерального азоту, який є у ґрунті. Тобто двісті двадцять мінус шістдесят – це вже менше, це вже сто шістдесят кілограм. Розумієте, це вже не двісті двадцять. Далі робимо поправку на е, гумус, на вміст органічної речовини. один відсоток гумусу – це ще двадцять кілограм азоту, мінерального, нормального. Якщо у вас три відсотки гумусу, це ще шістдесят кілограм. І тому, щоб отримати, наприклад, десять тонн кукурузи, не потрібно вже давати двісті двадцять, а можна дати всього-навсього сто кілограм, що, наприклад, більшість фермерів у нас в Україні і роблять. В середньому десь дають до ста кілограм, до ста десяти, ста двадцяти, плюс-мінус азоту для того, щоб отримати мінімум десять тонн сухої кукурузи. Розумієте, друзі? Тому обов'язково необхідно це врахувати. Тепер ви знаєте, які норми необхідні для кукурузи, які кращі форми. І приблизно ми вам дали орієнтир, а скільки необхідно дати. Тому, друзі, хочемо, щоб ви дійсно отримали хороший високий урожай в цьому році і були прибутковими по цариці полів, а саме кукурузі. З вами сьогодні команда Art Fields. Я Олексій Сергієнко. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте інформацію, ставайте спонсорами нашого каналу. На все добре, до зустрічі!